Всім привіт-привіт. Хто святкує по старому календару, всіх вітаю. Як то, з прийдешньою багатою вечерею, щедрою, з наступаючим Василем. Я теж буду святкувати. <laughs> Я тепер святкую по двох календарах. Там в мене підписники пишуть, якби жартують наді мною, що о, я святкую так, то сяк. Я їм відписав. Я ще скачаю китайський календар релігійний, чи якщо такий є. І ще якийсь мусульманський. І взагалі не буду працювати. Цілий рік буду святкувати. Як вам така ідея? <laughs> Ну, значить, така ситуація. У нас в реанімації, то наша реанімація. Ну, звісно, у нас тут порядок не як в реанімації. Ну, що є, то є. Значить, ми такі хірурги. У нас в реанімації, значить, Білорус, Мінськ 12-вольтовий. По метриці ще зовсім не старий, 90 якогось першого року чи що. Значить, на днях приїхав купець на нього. Купець девственник, значить. Ну, перший мотоцикл купляти приїхав хлопчина тут з сусіднього села. І він простояв, можна сказати, цілий день у мене над головою. Я так не дуже люблю, як хтось в мене над головою стоїть, ну, але то сам винен. Бо я вважав, що мотоцикл на ходу тільки карбюратора поставити. Коротше, що я не мучився, як я не крутив його, вон карбюратори міняв. То іскра хороша, то погана. То завівся, то заглох. Ну, коротше, мучились, мучились. Я бачу, той хлопчина вже змерз. Кажу до нього: знаєш що, ти добирайся додому, а я наберуся їді. Як зроблю, що він буде їхати, позвоню, закину відео, як він їде, як заводиться, а тоді вже будемо рішати з продажем. От. Ну, значить, так, в нас в реанімації, значить, Білорус, чех, Маркіянова Ява. Маркіян запхав її сюди, завів за останніх, скільки ж то вже років? 3,5 роки вона завелася. Ну, бо хто знає, хто не знає, він якраз її осінню вже, ну, закінчився мотосезон, він її розібрав трошки, щоб перефарбувати, і його фактично обманом забрали в армію. І вже в армії його застала війна. От. То він ото недавно її притягнув сюди в реанімацію, запустив. Тішився дуже, відео назнімав, що він запустив. І так і стоїть, поки далі теж. Та, в принципі, я сам не спішу до роботи, холодно в пазюрі.
І хлопців не гоню. От наша січкарня так і до сих пор в такому стані. <laughs> Ну і українець не встояв в черзі, впав в кому, бляха-муха. <laughs> Ну нічого, ми їх помаленьку поживляємо, надіюся. Як не ми, то хтось. То не є фанатично, то критично, фанатично. <laughs> Ну, фанатично теж тут можна приложити те слово. <laughs> Значить, багато мені хто пише: та поздавай то все барахло на металолом. Так, дивіться, на металолом то фактично здати, ну, на сміття. Да? Просто за сміття нам гроші не платять, а за металолом там якісь копійки платять. Як можна здати на сміття чиюсь мрію? Це ж колись хтось мріяв. І до сих пор ще мріє, хоча вже, можливо, ті мотоцикли, ті мрії вже і не потрібні нікому, так як от в мене той кросовий мотоцикл Yamaha. От я мріяв про такий мотоцикл довгий, дуже довгий час. Ну, я його купив, ну я ним ще ні разу не їхав. <laughs> Але я тішуся, що він в мене є. Що ви думаєте, я його і продаю? Я просто поставив на нього високу ціну. Як хтось дасть таку ціну, то не жалко буде мрію продати. От як кажуть, може, мрії не продаються. Ні, то можна за ті гроші купити ще більшу мрію. <laughs> Як ви думаєте, народ? Так, я вже змерз пазюрі, треба мені щось тут трохи крутити. Все-таки, як не як сьогодні, наскільки я знаю, будний день. У нас така гарненька погода. Ну, вітерець трошки пробирає. Я вже оце поки познімав, без рукавиць в пальці змерз. Але так все біленько, чистенько навколо. Попритрушувало то все сміття в мене на дворі. Машину вон притрусило гарно. Буду я щось, хочу щось чуть-чуть попрацювати. Щось в мене руки сьогодні сверблять до роботи. А то вже святкував, святкував. Вже щось сьогодні цілу ніч не спалось якоїсь страсті. Я вже інтернет вздовж поперек передивився всякі відейки. О, зараз я серйозно цікавлюся литтям з алюмінію. То я вже таки з тією ідеєю ношуся вже більше року. Ну так, помаленьку, знаєте, порціями вивчаю ту тему. Хочу попробувати, бо зараз вже з тих бізнесів мотоциклетних, землі, з того всього виходить ціла дуля. От. А й десь йти працювати на дядька за копійки, комусь сраку лизати, вибачте на слові. Щось мені якось вже несерйозно в таких літах. Хоча не зарікаюся, хто його знає. Життя така штука, все може бути. Бувайте здоровенькі, з наступаючими святами. Хто по-новому святкує, хто по-старому, всіх поздравляю. Бувайте здорові, буду я щось працювати.